І дитині стало хуже і хуже. І в десять двадцять п'ять його перевели в реанімацію. А вже в реанімації ніяка кров дитині не підходила. Його перевели на штучне дихання, і він побув два часа. І дитина моя померла.
Оксана Полянська розповідає, що її восьмирічного сина Сашка привезли до Житомирської обласної дитячої лікарні третього липня, а п'ятого липня хлопчик помер. Оксана каже, що в обласній дитячій лікарні вже місяць лікується її дванадцятирічний син Микола. Симптоми нездужання у хлопців, за словами матері, були такі.
Моя дитина пожовтіла, може, його Боткіна. Ми приїхали, ніхто не мог приділити, що нас на швидку і на другий день відправили сюди. І ми потрапили в Станіжовку, ми приїхали, і ми потрапили з ним в реанімацію на чотири дні. І ось уже місяць я лежу, ось восьмого числа буде як сім місяць, а в понеділок, неділю мама дзвонить, каже, Саша блює. Я кажу, дайте йому якісь таблетки угольні, щоб цього. Потім чоловік сім утра дзвонить. Саша пожовтів.
Лікарка-гематологиня Валентина Вишпівська розповіла, що остаточну причину смерті Сашка, молодшого сина Оксани, визначить судово-медична експертиза.
Перебував він у нас два дні в лікарні. Спочатку він був в онкогематологічному відділенні, але враховуючи, що стан дитини погіршувався, дитину було четвертого, п'ятого числа було переведено в реанімаційне відділення. Ну і в цьому відділенні дитина й померла. Чинників може бути абсолютно дуже багато, які провокують дане захворювання. І, звичайно, дана анемія протікає надзвичайно важко. Це може бути інфекційні захворювання, це може бути токсичні дії якихось речовин.
Петро, брат померлого хлопчика, каже, що їхній город розташований за п'ять метрів від кукурудзяного поля, яке оброблялося хімікатами.
Ось до земля пайовиків, де взяли. Ось до подивіться, бачите, де це вони докропили? А яка кукуруза там, яка тут. Тут приблизно п'ять метрів, а має триста метрів від города кропиться кукуруза.
Ми стикаємось з тим, що за нашими городами Д Ф У Агро засаджує поля там соняшником, кукурузою, і завжди поливають або фекаліями з свиноферми, якої вони є власники, або кроплять якимись хімікатами оці кукурузи, соняшники. І коли жара, літо, наприклад, в день приїжджає ця вся техніка і кропить ці поля, з повітрям, по вітру воно йде до наших будинків, ми цим вдихаємо.
Мирослава Черняк, юристка агрофірми Д Ф У «Агро», в телефонній розмові сказала, що свій коментар надасть після висновку судово-медичної експертизи.
По висновку судово-медичної експертизи, коли буде підтверджена наша сторона, тоді Я вважаю, що висновок так і буде. Тоді я дамо вам офіційний коментар.
Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смерті восьмирічного хлопчика в Житомирській обласній дитячій лікарні. За статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Про це Суспільному повідомила Вікторія Дубовик, речниця поліції у Житомирській області.
п'ятого липня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від жительки села Ходаки, п'ятдесятирічної жінки, повідомлення про те, що її малолітній син помер у Житомирській обласній клінічній дитячій лікарні. Також у цьому ж повідомленні жінка зазначила ймовірну причину смерті, а саме отруєння дитини хімікатами від, від полів, які, біля яких вони проживали. Також стало відомо про те, що одночасно у лікарні перебуває її старший син дві тисячі десятого року народження з подібним діагнозом, а саме отруєнням. Поліція розпочала досудове розслідування. Наразі призначена низка судово-медичних експертиз. Також поліцейські, відреагувавши на повідомлення мами, поїхали перевіряти поля. Задіяна екологічна служба, Держспоживслужба. Наразі відбираються матеріали і проводиться низка експертиз. Далі вже буде відомлено.
Чи відкрите кримінальне провадження?
Так, відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Це яка стаття?
Це навмисне вбивство.
Олена Кучмій, Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомирщина.